Пишні квіти, яскраві кольори, компактна форма – все це про бульбову бегонію. Але її краса починається з правильної посадки. Невелика помилка на старті, і замість яскравого цвітіння ви отримаєте підгнивання бульби або ослаблену рослину. Саме тому сьогодні покрокова інструкція, яка допоможе уникнути основних помилок та створити усі умови для рясного та тривалого цвітіння. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Бегонія – це справжня окраса балконів та клумб, яка радує своїм цвітінням усе літо. Якщо ви вже встигли придбати ці квіти, переходимо до посадки. Якщо ще ні, посилання на ці квіти залишаю в описі під відео. На сайті Яскрава Клумба ви знайдете безліч цікавих, перевірених і навіть ексклюзивних сортів. Ось так виглядає бульба бегонії. Вона щільна, темно-коричневого кольору і навіть вже з бруньками, які прокинулись. Опукла сторона – це низ, увігнута вверх. Починаємо з підготовки, щоб вберегти від бактеріальних та грибкових хвороб, а також дати рослині гарний старт, будемо дезінфікувати. Для цього використовуємо такі фунгіциди, як Максим або Фундазол. Робимо розчин, керуючись рекомендаціями виробника. Занурюємо туди бульби та залишаємо на 30 хвилин. Не варто одразу після дезінфекції садити у вологий ґрунт. Даємо бульбам трохи відпочити та підсохнути на протязі 30 хвилин у затінку. Для вирощування середньої бульби бегонії впродовж усього сезону потрібен горщик об'ємом 2,5-4 літри. Але якщо посадити одразу у великий горщик, зайвий ґрунт довго залишатиметься вологим, що є небезпечним для ще неактивної бульби. Тому для початку ми будемо висаджувати бульбу бегонії в невеликий технічний горщик. Від краю горщика до бульби має залишатися простір 3-5 см для росту коріння. А коли з'являться сильні паростки висотою 5-10 см і коріння почне активно рости, зазвичай це відбувається через 3-5 тижнів, то ми перевалимо бульбу у більший горщик або у відкритий ґрунт на клумбу. На дні горщика обов'язково мають бути дренажні отвори, і ще ми засипаємо додатково 3-5 см керамзиту. Готуємо ґрунтосуміш за наступним рецептом: 50% некислого торфу, 30% розпушувачів, це може бути або агроперліт, або вермикуліт, 20% біогумусу або компосту та трохи деревного вугілля. Воно запобігає гниттю бульб. Перемішуємо, зволожуємо. Заповнюємо горщик підготовленим субстратом, залишаючи місце для бульби. Робимо піщану подушку. Кладемо на неї бульбу випуклою стороною вниз. Засипаємо лише на 2/3 висоти бульби. Верхня сторона має бути відкритою.
Через 2-3 тижні з'являться паростки, і коли вони підростуть на 4-5 см, ми обережно будемо підсипати ґрунтосуміш. Поливаємо лише по краях, не потрапляючи в середину бульби та на бруньки. Полив помірний, надлишок вологи загрожує гниллю, а потрапляння на листки може спричинити розвиток грибкових хвороб. Не поспішаємо виносити рослини на двір, бегонія боїться холоду. У відкритий ґрунт ми висаджуємо, коли мине загроза заморозків, але попередньо обов'язково загартовуємо. Правильна посадка – це 70% успіху у вирощуванні бульбової бегонії. Якщо дотримуватися усіх рекомендацій, вже в червні вас чекає неймовірне цвітіння, яке триватиме усе літо. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!